Привіт усім! Скажіть, будь ласка, ви на яких документах заїжджали в Польщу? Або зараз перебуваєте в Польщу, або плануєте їхати в Польщу? Я впевнений, що це безвіз. Якщо я правий, то обов'язково напишіть в коментарях: так, я в Польщі по безвізу, або я перетинаю кордон по безвізу. Ну або поставте лайк, щоб більше людей про це побачило і також дало відповідь на це запитання в коментарях. Чому запитую? Тому що дуже багато запитань щодо перетину кордону по безвізу. Самий простий спосіб – це зробити безвіз і можна їхати. Не потрібно страховки, не потрібно запрошення на роботу, нічого не потрібно, потрібно мати тільки безвіз і можна їхати.
Українці, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує: наполеглива праця та допомога своїм близьким в Україні.
Я рекомендую сервіс надійних грошових переказів TransferGo.
Часте ваше запитання: я поїхав чи поїхала в Польщу чи іншу європейську країну по безвізу, хочу повернутися в Україну на тиждень-два і знов поїхати за кордон. Чи зможу це зробити? Коли ви їдете за кордон просто по безвізу і за кордоном не робите собі там документів про біженство чи про тимчасовий захист, чи не подаєтеся на карту побиту, чи на інші документи, тоді ви їдете просто по безвізу і користуєтеся звичайними правилами Шенгенської зони. 90 днів за кордоном, 90 днів вдома. 90 днів за кордоном, 90 днів вдома. Оцих 90 днів вдома це називається коридор. Дехто мене теж запитує, що таке коридор. В такому випадку, коли ви поїхали в Польщу чи іншу європейську країну, там побули якийсь період часу, приїхали в Україну, ну і у вас закінчилось 90 днів за кордоном, то ви зобов'язані відсидіти коридор в Україні. Чи, наприклад, ви були за кордоном швидше, ну, виїхали ще до війни по безвізу і досі не поверталися в Україну. Чи виїхали там на початку війни, чи після вже повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхали за кордон, але не робили статуса Укр, не подавалися на якісь інші документи. Ви просто собі виїхали, бо потрібно було, так склалося, і ви виїхали. І зараз ви повертаєтеся в Україну і хочете знов повернутися в Польщу. На жаль, вас не пропустять, тому що ви не робили собі інших документів як безвіз. Після того, як ви виїхали, наприклад, з Польщі в Україну, повернулися з Польщі в Україну, ви тепер зобов'язані відсидіти 90 днів коридору або потрібно робити візу. От в цих двох випадках ви користуєтеся загальними правилами Шенгенської зони. 90 за кордоном, 90 в Україні. Тільки в одному випадку ви не дотримуєтеся коридорів, вам вони будуть нецікаві і у вас через це не буде проблем, якщо ви виїжджаєте за кордон по безвізу і робите собі в Польщі, наприклад, статус Укр. При статусі Укр ви можете перетинати кордон стільки, скільки вам потрібно разів, тільки в межах 30 днів. Тобто виїжджати з Польщі за межі Польщі не довше, ніж 30 днів. Якщо ви цього правила будете дотримуватись, то навіть при протермінованому безвізу, відсутності днів по безвізу, ви можете туди-сюди їздити. Але якщо у вас немає статусу Укр, На жаль, ви користуєтеся правилом 90 на 90. Ось такою інформацією я хотів сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, що коротко і ясно пояснив, що і до чого. Підписуємося на канал, ставимо лайки і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!